Якщо ви вже згадали про Петра Олексійовича, він регулярно підходить до мене на тих чи інших івентах. Востаннє ми бачились на прощальному вечорі посла Сполучених Штатів в Україні пані Бріджит Брінк. Петро Олексійович завжди підходить, вітається і робить вигляд, ніби нічого не трапилося. Тому я б навіть хотів запозичити от такий <laughs> спосіб життя, коли тобі зі всіх боків кричать, що будь ласка, не роби так, не накидуй там бруд через своїх посіпак на там той фонд, той фонд чи той фонд. Ну, ось, а ти такий робиш вигляд, ніби все гаразд. Тому і відверто, Олексій, я ще в лютому 22-го року сказав, що поки війна, треба позакопувати всі сокири і працювати в інтересах сил оборони. Якщо в країні є люди, які мають ще час і натхнення займатися розбірками не з росіянами, а між собою, ну, Бог їм.